Мені дуже шкода, що під час війни наші українські поліцаї, policemen, роблять дичину. Я їх і так не полюбляю, а вони ще, сука, роблять гадость, мерзость. Да, я помню этот мемчик «мерзость». Замість того, щоб допомагати людям, ви їх принижуєте, робите свої справи аля зробити показники, залякати населення, відлупцювати у п'ятьох одну людину, напасти на вагітну жінку з телефоном, стріляти у населення. Раси. О. У вас заробітна плата 30 тисяч. У багатьох людей менше у рази. А ви що робите? Покидьки. Якщо була б моя воля, я б вас усіх. Досить знущатися з народу. Ви знаходитесь у тилу, то будьте ласкаві, ведіть себе гарно, а не як якісь покидьки. Вам дана якась толіка влади, і ви що робите? Я знаю декілька поліціянтів, які роблять ганебні речі, і мені за вас соромно. Ви не люди, ви не народ, ви, сука, йобані щури. А потім ви будете розповідати, що ви воювали. Я вас знаю. Ви, як це сказати, не люди. Пиздюки, котрих треба лупцювати по сраці, бо ви кончені. І коли наші побратими повернуться, які вас не люблять після війни, вам буде дуже, дуже жопа, срака. Вам надеруть таку сраку, що мій суржик вже вам не допоможе. Удачі вам, парни!